Якби я був знаним експертом, я би сказав так стосовно Криму. Є три варіанти: позитивний, негативний і нейтральний. Позитивний варіант. Ми беремо Крим до кінця зими. Негативний варіант. Ми ніколи не беремо Крим. І нейтральний варіант, можливо, найбільш реалістичний. Ми візьмемо Крим, але коли-небудь. Або ми візьмемо Крим, але частково. Або візьмемо Крим, але не ми. І ви би сказали, боже, який умний парниша. А якби я був би знаменитим блогером, я би сказав так, що у Московії вже зовсім закінчилися всі ракети, і тепер ми вже можемо не переживати за нашу енергетичну інфраструктуру і викиньте свою керосинку. І якби на наступний день би вони б завдали черговий ракетний удар по нашій енергетичній інфраструктурі, то ви би не згадали би про це, тому що <clears throat> це забувається дуже швидко в нинішньому світі. Або якби я був знаменитим блогером, я би сказав би, що е- завтра вся енергетична інфраструктура України буде зруйнована назавжди. Все, вони зараз піднімуть в повітря всі свої літаки і вдарять всіма своїми ракетами, їх у них п'ятсот, і оці п'ятсот ракет на нас полетять, ховайтеся в підвал. І якби ракети не полетіли, би ви би теж би не згадали би про це. Тому що головне от ефект нинішньої секунди. Так багато інформації, такий щільний потік, вам так багато виливають на голову, що от треба хайпувати все-таки на якихось дуже визначених речах. На жаль, я не експерт і, на жаль, я не блогер. І тому я вам скажу тільки ті речі, які вже сталися, вже є в наявності, як їх потрібно розуміти. І це є добрі речі і сумні речі. І добрі речі я скажу спочатку, а сумні речі уже пізніше, тому що мені хочеться, щоб ви плакали після того, як я завершу говорити, щоб ви були розчулені. І веселі речі – це те, що московити продають нафту уже по п'ятдесят два долари. п'ятдесят два долари – це катастрофа для їхньої економіки. Там ви будете чути багато всяких розмов про те, що у них собівартість двадцять там і так далі. Значить, п'ятдесят два долари, браті і сестри, якщо коротко, якщо не вдаватися в перипетії цього бізнесу, це вже в мінус. Вони торгують собі в мінус уже нафтою. Почали торгувати собі в мінус, і це значно краще. Ми очікували, що буде сімдесят. Один наш брат, імені якого я не буду називати, хоча звуть його Ігор Горобець, Навіть казав, що якщо до кінця року нафта буде сімдесят, хоча б сімдесят, то він виграє пляшку дорогого віскі. Тобто він уже виграв пляшку дорогого віскі і, власне кажучи, це велике досягнення нашої звитяги. Не будучи блогером, я не буду вам нагадувати за підписку, але от стосовно віскі, а краще французького червоного вина, від цього б я б не відмовився. Ну, менше з тим. І е, е, таким чином нафта по п'ятдесят два, плюс якщо зима справді перший місяць зими таки виявиться не дуже холодним, то е, і е, газ дуже сильно впаде, адже сховища в Європі заповнені, і швидше всього він таки впаде. От нарешті, от тільки зараз Московія починає відчувати серйозні економічні труднощі, навіть з фінансуванням війни. Тепер щодо наших побоювань, що республіканці заріжуть допомогу Україні. Вимоги республіканців стосуються в першу чергу контролю за тими озброєннями і за тими витратами, які йдуть на озброєння для України. Причому в першу чергу, як з'ясувалося, це контроль навіть не за українцями. Це контроль за американською бюрократією. Вже тільки п'ята чи четверта частина всіх витрачених коштів для України йде на зброю, на закупівлі зброї. Все інше – це на внутрішні якісь вирішення внутрішніх американських проблем, пов'язаних з постачанням Україні зброї. Адже так в Америці, точно так само і в Україні, багато хто хоче заробити на війні. Себто республіканці хочуть контролювати цей процес і в результаті навіть збільшити постачання зброї для України. Так воно, мабуть, і буде найближчим часом. Найближчим часом, після оцих виборів конгресових, ми будемо мати більші поставки. Тепер про сумне, про папу Римського. Він нарешті почав нібито як словесно підтримувати Україну, але так, що краще б він цього не робив. Оце він брякнув, що він бачить, що московити такі загарбники і все дуже погано, але каже, що от всі ці жорстокості, які робляться ними в Україні, це суперечить традиції великого російського народу і великій російській культурі. А робиться це все, каже папа, переважно бурятами і чеченцями. Тобто тут виступає він як расист.
Тобто перед цим ми пам'ятаємо ще, він казав, що що це у вас за таке ставлення до українських біженців, що ви їх виділяєте. Ви щось підзабули вже арабів і негрів в Європі, що арабам і неграм треба приділяти не менше уваги, ніж українцям. Чорним і коричневим біженцям, каже, треба приділяти не менше уваги, ніж українцям. Тобто там він у нас виступав як людина широких поглядів, як толераст, а тут він у нас расист. Себто чмирить Європу арабами і неграми – це завжди будь ласка. Але от нікому не дозволено сумніватися в великих здатностях і принадах русского міра. Все, що в русском мірі погане, так це буряти і чеченці. А каже, а традиції у нас хороші. Цікаво, а де він відкопав оці от традиції? Де він відкопав традиційний гуманізм ванюшек? Це коли? Це в сорок п'ятому році, коли, коли вони гвалтували німецьких жінок і вбивали їх, а потім гвалтували трупи. Це тоді, коли вони влаштовували голодомор в Україні? Це тоді, коли вони здійснювали репресії проти нашої національної інтелігенції? Це гуманізм Івана Грозного? Це великі гуманістичні традиції, запроваджені садистом і потворою Петром Першим. Це великі гуманістичні традиції Катерини Другої, яка проїхалася асфальтовим катком по наших свободах. Коли ж вони були ці, коли вони реалізовувалися, ці гуманістичні традиції, коли вони заклалися, тоді, коли Московія була улусом Золотої Орди? Суть в тому, що папа Маніхей, і я часто вживаю це слово як означення, і вживаю його саме тому, що нинішній світ неможливо адекватно зрозуміти і описати економічними, політологічними або соціологічними категоріями. Його можна адекватно описувати тільки в теологічних категоріях. Тому що жодна політологія, соціологія, економіка не пояснить вам оцього тяжіння Європи і білої раси до самогубства, наприклад. А в теологічних категоріях ми можемо це пояснити. Жодна соціологія і політологія не пояснить вам цього папу, а в теологічних категоріях ми можемо зрозуміти, що відбувається. І маніхейство Цей термін вживається в різних значеннях. Фактично це тяжіння особистості до самогубства. Це ненависть до всіх основних атрибутів особистості, таких як нація, раса, віра, зброя, героїзм, честь, маскулінність, наприклад, що це стосується чоловіків. І придушення особистості, от ненависть до будь-яких проявів, повноцінних проявів особистості, це і є суттю маніхейства. Чи це є релігійне маніхейство, релігійне маніхейство, чи це є світське маніхейство. Адже, скажімо, нинішні євросоціалісти – це типові маніхеї. Значна частина американської демократичної та й республіканської партії – це маніхеї. Багато маніхейських урядів, от папа Маніхей, наприклад. І в давніх століттях був інстинкт самозбереження. Наприклад, альбігойці – це маніхеї Європи дванадцятого століття, початку тринадцятого століття, які дивовижним чином нагадують оцих нинішніх маніхеїв-соціалістів, ледь не призвели до краху уже тоді. Але інстинкт самозбереження тодішніх римських пап і французьких королів і європейських феодалів дав їм можливість знищити тодішнє маніхейство, і Європа розквітнула в своїх найкращих якостях, в своїй славі і силі. А нині цей інстинкт самозбереження підубитий, і саме тому ми маємо папу Маніхея, який дуже добре резонує з маніхейськими урядами, з маніхейською європейською, американською бюрократією і з усіма тими жахіттями, які робляться. Вони служать бісам. Так от, оці от біси завжди знайдуть спільну мову з Московією. Дяка Богові, що і в Європі, і в Сполучених Штатах іще не все втрачене, що іще, вони іще черпають із європейської традиції, вони все ще є нащадками великих лицарів, великих завойовників, великих людей, великих колонізаторів. І саме на це ми сьогодні спираємося. Україна, якщо і може на щось спертися, то тільки на це. На рештки Європи дев'ятнадцятого століття в нинішній Європі століття двадцять першого. На рештки Америки початку двадцятого століття в нинішній Америці століття двадцять першого. Ми повернемося. Ми викорінимо маніхейство так, як це колись було викорінене французькими королями і римськими папами тринадцятого століття. А от тепер згадайте, як ви всі повторювали маячню про жахіття інквізиції, і приміряйте це на нинішній час і на нашу ситуацію. Оці всі московські єбатюшки, прості господи, які сидять в своїх єпархіях і отруюють нам життя і працюють на ворога. От вся ця потворність, весь цей бруд, який там бачать зараз при обшуках, які здійснює ес бе у. Та ми і так бачимо. Тут не потрібно нічого обшукувати, потрібно просто зайти і подивитися в ці морди, щоб все одразу стало зрозуміло. От саме для таких була створена свого часу інквізиція, для того, щоб боротися з такими єбатюшками і з такими папами, як нинішній. Була би інквізиція, такого папи б ніколи б не було би. Була би в нашій традиції тут інквізиція, ніколи б не було таких єбатюшок тут би. І от уявіть собі, кажуть, інквізиція погана. Автодефе – це щось таке антигуманне. От уявіть собі, міський майдан. Акуратно розкладені дрова, стовп, помост, сірники. І проводять, підводять владику Павла, начальника Київської Печерської лаври. Акуратно прив'язують до цього стовпа, обкладають дровенятами. Ранок. Прохолодно. Ясне небо, світить сонце, усміхнені люди. Всі вітають великого інквізитора, який зачитує вирок. Ну хіба це не чудово? На цьому вам моє звитяжне, українське, хоробре амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.